Приходиться працювати, так як я інвалід на пенсії, але в мене розбиті три будинки в районі Бобровиці ми проживаємо. І приходиться працювати не тільки тут, але ще вечорами ходжу і ще вбираю магазини. І приходиться відбудовувати. Хоч один будинок хочу відбудувати, щоб де-то жити. Коли ж мені відбудують цей будинок? Поки з державного бюджету чекати гроші, кошти, так мені треба десь жити. Чоловік теж на інвалідності. Отак і приходиться там робити, там десь робити. Знайомих. Дякуємо їм, що прийшли. Так що ото приходиться працювати. Тепер от виділили нам 3 тисячі, ти нещасні, мізерно ті 3 тисячі. Тепер в інтернеті гуляє, що хочуть, військова адміністрація хоче забрати ці кошти. Як собі представити, я собі не можу представити, як у мене забрати зараз ці кошти. Ті кошти мені пішли, я, наприклад, на лікарство втратила. І люди так теж ж, багато людей. Сказали, що, напевно, заберуть ці кошти з зарплати, висчитають. Ми і так мінімальну зарплату отримуємо. Ну, багато людей отримує мінімальну зарплату. Якщо забрати ті нещасні 3 тисячі з зарплати, так на слідуючий місяць як людина може прожити? Я не можу собі представити. Коли ми нікуди не виїжджали з міста, нас тут, кажу, бомбило, на Бобровиці розбито все, де та була тая військова адміністрація, коли нас там бомбило. І ми наповняємо бюджет з нашої зарплати, теж ми на військовий збір, воєнним допомагаємо, теж збираємо. Я взагалі не знаю, як це дати нам спочатку з міського бюджету, а тепер ті кошти забрати. Хвилюємось. І люди не сказали, що теж будуть виходити на мітинг, будемо виходити, тому що як це так? Дати нам кошти, ти нещасні, а тепер їх забрати у людей. Це і так копійки ті.